Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І у наступні хвилини ми спілкуємося з народним депутатом України Сергієм Лабазюком. Вітаю вас, пане Сергію.
Доброго дня.
Пане Сергію, от як народні депутати, які не входять до жодної політичної фракції, дивляться на ситуацію в парламенті і дивляться на те, як вирішити цей конфлікт і домовитися? Тому що є партії, є політичні фракції, є більшість, є меншість, а є депутати, які мають ті самі повноваження, ті самі обов'язки, і вони, в принципі, зацікавлені щоденно працювати у сесійній залі. Як ви бачите продовження роботи парламенту, якщо це відбудеться?
Звичайно, ми представники всі народу і прийшли сьогодні сюди представляти інтереси і саме працювати. І така ситуація, як у нас відбувалася вчора, я думаю, що вона не до вподоби нашим виборцям, нашим людям, які бачать, що їхні обранці приходять на роботу, але не працюють. Сидять до незрозуміло якого періоду і що вони саме мають робити. Звичайно, я розумію, так як і всі, що потрібно домовлятися в цій ситуації. Сьогодні ми чітко розуміємо, депутат повинен голосувати особисто, кожен сам за себе, але є сьогодні світова практика, практика європейська. І ми бачимо, що не завжди і в європейських самих цивілізованих державах є всі парламентарі на місцях, на своїх робочих місцях. Отож, якусь золоту серединку тут потрібно шукати. Можливо, що людина, яка працює на окрузі, але представництво своє передає повноваження, але тут має бути чітко прописаний механізм і обов'язково він повинен дотримуватися. Але ми є щодня на місці, на робочому своєму місці, хочемо працювати, працювати, приймати законопроекти, розглядати їх для того, щоб йшла реальна робота вже сьогодні.
Чи не вважаєте ви, що зайве щось додатково прописувати, окрім того, що в нас вже прописано і повноваження, і питання особистого голосування в Конституції України? Навіщо постанови, навіщо знову засвідчувати і свою там моральну присутність? Пам'ятаємо, депутати говорили про те, що таке звернення мають всі підписати. Є основний закон, Конституція, треба просто його виконувати.
На превеликий жаль, можливо, а можливо це так воно є, тому що воно так є. Сьогодні парламент є і політичний в тому числі, окрім того, що є сьогодні депутати, представники народу, як в даному випадку сьогодні я, позафракційний, який особисто приїжджаю представляти свій округ і працювати. Отож, можливо, із-за того, що сьогодні не вдається шляхом кожен щодня постійно є на своєму робочому місці, якісь варіанти тут потрібно шукати. Але, звичайно, я також дотримуюся позиції, кожен депутат повинен бути особисто на своєму робочому місці і голосувати за ті законопроекти саме так, як йому велить його, напевно, сьогодні розум.
Чи комфортно працювати народному депутату, коли він не представляє жодну політичну фракцію?
Ну, це одне з тих, напевно, моментів, яких я обіцяв, що я обіцяв сьогодні своїм виборцям під час виборів, що я буду представляти саме інтереси громади, округу, виборців і працювати на результат. Сказати, що потрібно бути сьогодні в тій чи іншій фракції, в тій чи іншій політичній силі, можливо, так. Але поки що я обрав такий шлях і йду саме на так.
Мгм. А який напрямок роботи ви обрали в парламенті? Тому що є різні комітети, різні напрямки. А оскільки я знаю, ви представляєте Хмельниччину, там розвинене сільське господарство, а місцеве самоврядування досить непогано представлено в плані розвитку. Що обрали в парламенті?
Я є першим заступником аграрного комітету.
Угу.
Це моє, те, що я добре знаю, і переконаний, що кожен депутат повинен працювати саме в тому напрямку, в якому він є спеціалістом, добре орієнтується, знає. Сьогодні ми вже мали два засідання аграрного комітету і починаємо працювати над законопроектами, які подають сьогодні депутати. Готуємося до наступного порядку денного. У нас зараз це якраз ми отримуємо законопроекти, які розглядаємо, і будемо їх вже далі подавати на засідання Верховної Ради, щоб на розгляд.
А політична складова розбіжності в ідеях, в принципах, вона впливає на роботу комітету? Чи там немає таких дискусій, які ми бачимо в сесійній залі?
Ми би хотіли, щоб їх не було.
Є.
Звичайно, вони є і, напевно, що вони будуть, але ми будемо намагатися всіма силами так працювати, щоб де-де в комітеті якраз якомога менше було політики, якомога більше було реальної роботи.
Є. А яким чином народний депутат, який не представляє жодну політичну силу, сьогодні отримав посаду заступника, першого заступника голови комітету? Домовлялися з кимось? Чи це була квота когось?
Ні, ну
Чи яким чином це відбувається?
квоти когось, напевно, що в даному випадку не було, так як я не представляю інтереси тої чи іншої політичної сили сьогодні.
Ага.
По яких критеріях обирали, ну, знову ж таки, я думаю, напевно, тому що, як ви сказали, я є представник Хмельницької області, а вона вже третій рік поспіль є номер один в Україні по всіх показниках саме в питаннях АПК.
Угу.
Я добре знаю цю роботу, я пройшов вже від початку і до якогось от сьогоднішнього етапу саме питання в сільському господарстві, добре знаю, орієнтуюся, от, можливо, по цих причинах.
Сьогодні народні депутати, ваші колеги, подають гарний приклад і створюють міжфракційні групи, міжфракційні об'єднання, які будуть відстоювати інтереси тієї чи іншої області, в залежності від того, де хто народився, де хто обирався, яке має відношення до тої чи іншої території. Є можливості на сьогодні, щоб створити групу за Хмельниччину чи Хмельниччину у Верховній Раді України?
Звичайно, так. І воно у нас сьогодні це питання на часі, тому що ще в грудні місяці депутати, які були обрані від Хмельницької області, а нас є 11, це 7 мажоритарщиків, 4 списочника. Ми цю тему обговорювали між собою.
Угу.
Більшість її активно підтримує для того, щоб об'єднатися і працювати на благо, на результат. Тобто у нас будуть спільні зустрічі, обговорення в окрузі, обговорення з владою, обговорення з виборцями нашими, що потрібно саме для Хмельниччини сьогодні відставити першочергово.
Пане Сергію, тут всіх народних депутатів, в принципі, запитуємо, чим вони займалися на канікулах, і це те уявлення, яке на сьогодні мають виборці, те, що депутати десь відпочивають в теплих краях або на лижах катаються, ну не співпадають. Всі говорять, однозначно спілкувався з виборцями, проводили зустрічі, вирішували проблеми. От ви особисто чим займалися під час канікул?
У мене було декілька, напевно, етапів під час канікул. Звичайно, я і відпочивав після новорічних свят, новорічні свята.
Угу. Ну, це відверто, бо всі кажуть, не відпочивав.
Ні, відпочивав, звичайно, є родина, дружина, донька, які я, на превеликий жаль, досить приділяю мало часу сьогодні доньці своїй в зв'язку з роботою, в зв'язку з тим, що я зараз багато часу в Києві знаходжуся.
Ні,
Але також я працював на окрузі. Я працював на окрузі вже порядка 10 років, так як я був депутат районної ради в своєму окрузі, депутатом обласної ради, головою молодіжної організації. Тож в мене є багато роботи з виборцями і зустрічався, як і дві громадські приймальні, які в мене працюють, зустрічався в громадських приймальнях, їздив по окрузі. І був, я люблю активний відпочинок, це лижі, був на лижах.
Перші ваші законодавчі пропозиції, які, можливо, зовсім скоро з'являться в парламенті.
Ми три законопроекти, які вже практично закінчили до подання, плануємо подати буквально от на наступному засіданні комітету. Знову ж таки, це основні ті теми, які під час виборчої програми ми почули проблемні такі кричущі моменти від людей. Зараз ми над ними допрацьовуємо і плануємо їх подати.
Якого змісту хоча б? АПК?
Два з них АПК, один – це частково АПК, навіть я би сказав, більше він соціального характеру. Людина, яка займається особистим селянським господарством, повинна мати право на пенсійне забезпечення. Так як я людина, яка представляє, знову ж таки, аграрний сектор більше, і сьогодні вже в комітеті аграрному, і з аграрного регіону, я чітко розумію і бачу проблему села. 60-70% людей не забезпечені роботою. І інвестор, на превеликий жаль, швидко це зробити не може. І, напевно, і влада швидко зробити не може сьогодні створити умови для створення робочих місць, для забезпечення людей. Отож, люди виживають за рахунок особисто селянського господарства. Тримають худобину, обробляють декілька соток землі і саме за рахунок цього виживають. Але ці люди також працюють. Вони трудяться, виробляють продукт, вони харчують як і свою сім'ю, так і, напевно, забезпечують сьогодні українське населення, я би сказав, навіть екологічно чистим продуктом, тому що те, що вирощує селянин. Отож, ці люди мають мати право, працюючи на території свого особистого селянського господарства, щоб вони мали змогу зареєструватися як суб'єкт, можливо, сплачувати якийсь невеличкий податок раз на рік, але взамін отримувати пенсійне забезпечення. От в загальному така є проблематика, яку сьогодні потрібно чітко описати і вирішити її.
Які настрої сьогодні у селян, у аграріїв відносно ринку землі? Тому що в народних депутатів все змінювалося, якщо ви відстежували, яким чином працювала Верховна Рада попереднього скликання.
Ви знаєте, це питання, воно має багато сторін. Звичайно, рано чи пізно ринок землі має наступити в державі. Але тут питання, що першочергове. Першочергове все ж таки навести лад, навести сьогодні порядок, щоб ми розуміли, що в нас, скільки в нас землі є, яка вона, в якому стані і по якому механізму запускати ринок землі. Отож, я думаю, що роботи досить ще немало. Потрібно попрацювати, і саме це, напевно, буде одне з самих важливих наших питань в комітеті в 2013 році.
Логічно, що було продовжено мораторій до 2015 року.
Так, думаю, що так, тому що однозначно не суспільство, не уряд сьогодні не був готовий до того, щоб вже продавалася земля.
Але в цілому, як ви вважаєте, потрібно те, що говорили народні депутати, були такі ідеї, що провести референдум, а напередодні запровадження ринку землі?
Я думаю, що референдуми...
Чи люди в нас не фахово розбираються в цьому питанні?
Ні, в нас є люди, які фахово розбираються. І найкраще в нас якраз розуміється сьогодні на цій проблематиці, чи потрібно, чи не потрібно селянин, який саме має ту землю сьогодні, він її обробляє, і чи він хоче, чи не хоче. Але я думаю, що референдумів було у нас досить багато по різних темах проведено, але питання, чи вони були доведені до того, що ми з того щось могли витягнути реальну аналітику і прийняти правильне рішення. Тож, це не першочергове. Рано чи пізно ринок землі в нас буде, так як і в всіх цивілізованих державах. Кожна людина має мати право на те, щоб розпорядитися своєю власністю, саме так, як їй це буде хотітись. Але для того потрібен механізм.
Угу. Хотілося записати, ви згадали про те, що було вже два засідання Комітету аграрної політики та земельних відносин. От в парламенті, якщо ви чули, тривала дискусія, чи можуть працювати комітети, чи не можуть, тому що друга сесія не розпочата офіційно, але було рішення на погоджувальній раді. Тобто, чи брали ви до уваги там різні ці погляди серед народних депутатів?
Ну, в нас сьогодні в зв'язку якраз з тим, що вчора не розпочалася сесія, не відкрилася, не відбувся і комітет. Звичайно, це дуже погано, тому що у нас багато нагальних питань, які потрібно вирішувати. У зв'язку з тим, що одні якісь питання блокуються на сесії Верховної Ради, немає змоги вирішувати тисячі питань, які нагальні вже сьогодні. Тож, в зв'язку з тим, що не працює сьогодні сесія, не може працювати комітет.
Пане Сергію, можливо, таке питання, яке не зовсім стосується вашого профілю, але надзвичайно важливо, це питання євроінтеграції. Також народні депутати зараз опрацьовують спільне звернення. От ви особисто готові підписатися за от таке звернення від імені українського народу, від імені українського парламенту Верховної Ради України?
Думаю, що так.
Що це дає для нас?
Да. Все ж таки, ми сьогодні маємо сусідів, і географічно нам ніхто їх не змінить. Нам потрібно сьогодні йти до, напевно, кращої ринкової системи, яка є, десь налагоджувати більш тіснішу співпрацю з нашими сусідами, для того, щоб, знову ж таки, економічно Україна розвивалася швидше, чим є це на сьогоднішній день.
Але питання особистостей Юлії Тимошенко, Юрія Луценко, дискусія в парламенті, чи варто прописувати ці прізвища в зверненні?
Ну, це чисто політичні питання. Я думаю, дійсно вже по питанню Юлії Володимирівни. Звичайно, я не згіден з тим, що в нас може бути вибіркове законодавство, вибірковий якийсь підхід до тих чи інших людей. Ні. У нас має бути один чітко прописаний закон для всіх, і по ньому повинні жити.
Знову хочу повернутися до сесійної зали і до питання роботи кожного народного депутата. От є на сьогодні фракції, які вже знаємо: Партія регіонів, Батьківщина, Свобода, Удар, комуністи, позафракційні, але ходили такі розмови, що є амбіції у позафракційних народних депутатів створити депутатську групу або депутатську фракцію для того, щоб мати можливість виступати з президії парламенту, для того, щоб бути присутнім на погоджувальній раді. Ви вірите в це, що вдасться домовитись?
Ну, на першому етапі взагалі не стояло на порядку денному, що позафракційний не буде мати права виступати. Це вже десь пізніше так сталося. Звичайно, що це неправильно, тому що сьогодні кожен з нас є представником, як ми вже говорили, свого округу, своїх виборців, і, звичайно, ми маємо мати право на те, щоб виступати, вносити свої пропозиції. Чи є можливість створити позафракційними свою фракцію? Ну, напевно, що да. Напевно, що да. Але потрібно, щоб для того сьогодні були якісь зроблені конкретні кроки не одним чи двома депутатами, а спільно. Чи вони будуть, покаже час.
Поки їх немає.
Поки їх немає.
Зрозуміло, дякую вам, пане Сергію, за розмову. Нагадую глядачам, що це була думка народного депутата України Сергія Лабазюка. Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.